У школі в Горішніх Шерівцях грибок та волога на стінах і вода на підлозі. Тут вчиться понад триста дітей. Нещодавно приміщення відремонтували. Після зливи у підвал затекла вода, каже завідувачка з господарської роботи Оксана Думан. За її словами, класні кімнати не пошкоджені.
Кожен день приходжу, обходжу територію, просто побачила, що в підвалі там є, ну, під, ну, водичка. Розумієте, я розуміла, що там ніхто не прибирав, звідки там вода. Це буквально це останніх цих пару дощів, що з'явилася вода. Але звідки вона, проблема яка, я не можу вам сказати.
Школу ремонтували впродовж двох років. За інформацією сайту з держзакупівель «Прозоро», обласна адміністрація повністю перерахувала гроші підряднику «Валдероуд». Компанія ремонтувала навчальні класи та добудувала ще один корпус зі спортзалом та їдальнею. Директор Андрій Гонтюк каже, що ремонт зробили якісно.
Звичайно, ніколи ми не економимо. Ми будуємо тільки якісно, згідно проекту, згідно технічних норм. Оскільки школа, вона знаходиться унизу села, там рівень води значно вищий до нуля землі, і тому вода піднялася і там було незначне, незначне підтоплення підвалу.
Через підтоплення приміщення у поліції відкрили кримінальне провадження.
Проведеною перевіркою слідчим управлінням ГУ Н П Чернівецької області із залученням спеціалістів-будівельників було встановлено, що приміщення знаходиться у аварійному стані, пошкоджені стіни, затоплені нижні поверхи, що свідчить про непридатність його використання для навчання дітей.
Якщо вину підрядника щодо неякісного ремонту доведуть, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Суспільне надіслало інформаційний запит замовнику робіт Департаменту капітального будівництва обласної адміністрації з проханням пояснити, чи здали заклад в експлуатацію та якими були висновки технічного нагляду щодо якості ремонту. Нині в школі провітрюють приміщення та прибирають класи. Христина Тимофійчук, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.